Держава не впливає ні на що, крім продуктів харчування. Є перелік об'єктів державного цінового регулювання, і держава втручається в ціноутворення. Але втручається де? Вона хоче регулювати ціни на хліб, там ціни на борошно, ціни на овочі і таке інше, хоче регулювати. Але держава не хоче регулювати на те, що входить в собівартість цієї продукції. І дуже цікаво виходить. Значить, паливо ніхто не регулює, електроенергію ніхто не регулює. Всі складові, які входять до виробництва продукції, ніхто не регулює. А на виході селянин отримує <clears throat> продукцію, і держава тут, як тут, хоче регулювати ціни. Причому вона не регулює ціни, коли вони падають нижче, ну, нижче собівартості. Вона каже: "Ну і добре, добре, добре", тому що той, хто купує, покупець, <clears throat> йому начебто гарно. Але це тільки начебто, бо зрозуміло, якщо сьогодні мені невигідно виробляти або картоплю, або капусту, або там ще якусь продукцію, то я на завтра її не буду виробляти, бо мені невигідно. Тут, якщо вже взялися регулювати, то треба забезпечувати тому, хто виробляє, мінімальний зиск для того, щоб була мотивація для вироблення продукції. А в даному випадку вважаємо, що є просто суцільний такий або політичний, або який популізм. Популізм. Що от дивіться, у нас ціни впали. Да не повинні ми радуватись тому, що ціни впали. Ціни можуть знизитись до якогось рівня, але не нижче собівартості, вони можуть знизитись. А якщо ми кожен рік у нас скачуть ціни, і ми там бігаємо, шукаємо, де там причина того подорожчання або подорожчання там борщового набору, або ще щось, не треба цього робити. Треба розуміти, що у нього є собівартість певна у цього борщового набору. І треба що, скільки там, 10-15% рентабельності для того, щоб людина була зацікавлена в виробництві цієї продукції. Завжди зацікавлена. Тоді стабільно буде вироблятися певна кількість. Україна може <clears throat> виробити в 5-6 разів більше, ніж їй потрібно для продовольчої безпеки. І дуже легко виробити. Але питання, де подіти. І тому в нас є, піднялася ціна на якусь продукцію, на слідуючий рік у нас перевиробництво цієї продукції. Так от тут би держава і повинна подбати через ті механізми, які ми зараз говорили, через створення логістики експорту, повинна подбати, що ця продукція, і надлишок її на продовольчому ринку повинна уходити на експорт.